Друзі, доброго ранку. Я зібрався на рибалочку сьогодні і планую впиратись в судака, окуня і щуку. Їду я за Львів на прекрасну водойму. Ціле літо збираюсь на цю водойму з'їздити. Водойма дуже гарна, там є майже всі види риб. Карп, амур, толстолоб, карась, платвичка, судак, щука, окунь. Година у нас п'ять двадцять п'ять, якщо бачите. Спробую до шостої, до шостої по шостій доїхати на місце призначення і буду розкладатись. Друзі, я вже під'їжджаю до водойми. Зараз буду розкладатись і робити заплив по озеру. Згадаю точки, бо я вже позабував, де тут і як тут з рибою. Ну і щось нове буду шукати, якщо. Ну, я зараз буду збиратись, поки зберусь, то вже сонечко стане. Ну, включусь вже на водоймі, коли буду збиратися або ловити рибу. Друзі, я на водоймі збираю човен і зараз буду випливати. Сьогодні свою дуйку взяв, а акумулятор до неї забув. Добре, що взяв ще насос такий, маю на увазі акумуляторний, тим, що я колись качав чорненький такий з акумулятор. Погодка жестяк, мороз. Зараз, напевно, буде трішки примерзати кольця. Ну, але потім має бути плюсова температура. Сьогодні один. Так, тут треба поправити. Все позамерзало, друзі. Один мінус у тих транців, що які запихаються. Їх треба підпилювати, щоб вони легше заходили.
Друзі, отака прекрасна сьогодні буде погода. Але морозець. Ловити сьогодні буду на свою Тіру прототип вісімсот сорок два ем ел. То є перше удилище. І друге це Vivo прототип. Це в мене універсальний інструмент, який може ловити і з берега, і із човна. Так. Головне, коли збираєтесь, не спішіть. Якщо спішите, ви виграєте там тих півгодини часу, але біди можна наробити. Можна стукнути, десь е, нащербити упльоточку і все. І буде проблема. Так, зараз я візьму до спінінга Тіро прототип. У мене катушка стоїть Страдік чотирьохтисячний, а до Vivo я ставлю Twin Power чотирьохтисячний пі джі-шний. І коли протягуєте кольця, дивіться добре. Перший закид без риби, друзі. Пробую далі. Друзі, я вже годинку кидаю, може і більше. Жодної покльовочки. Це година у нас десь дев'ята приблизно.
Дуже багато човнів. Зараз порахую. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять човнів. Тих, що я бачу. Можливо, ще хтось. Один взагалі на шмілю, мотор шміль називається, але він кричить. Як пропливає, вуха закладає від того шміля. Я колись хотів такий теж брати. Добре, що не взяв. То був би дуже замітний парень на селі. Хоч би пару судаків підняти, таких хороших, щоб покайфувати. Я думав, сьогодні взагалі буде одна-дві лодки разом зі мною. А не тут то було. Напевно, хтось зловив хорошу рибу, і не одну, і всі про це знають. Зато стільки рибаків, переважно воно так буває. Коли хтось десь почує, комусь передасть, і все. І починається. Всі їдуть, всі йдуть, всі біжуть, щоб зловити тих судаків, яких вже тут немає. Ще добре, щасливо, тихенько додому доїхати. І буде шикарно. Може, його на мілині варто шукати. Бо я його зараз на глибині сім метрів шукаю. Можливо, його тут і немає. У мене тут є помічені де, декотрі точки, і я по тих точках ловлю. Але ці точки були поставлені років три назад, може і більше. Та риба могла вже точки змінити. Поки що нічого. Немає риби. Друзі, отака щучка попалась мені. Друзі, отака щучка. Так, в мене покльовочка. Окунь. Друзі. Так, окунь.
Відпускаю, друзі. Друзі, переїжджаю на другу точку. Зловив тут одну щучку, одного окуня. Все. Потрібно змінити точку. Так. Друзі, діло йде вже близько обіду. Одна щучка і біла риба попадала на крючок, типу багрилась. І все. Небо безхмарне, вітер от тільки почав легенько піддувати. Приманок перекидав багато, ще кидаю. Зараз треба переміститись, бо я зараз на глибині стою. Глибина сім і сім метра.
Можливо, треба шукати мілкішу глибину. Ехолот показує рибу на глибині, але ну, це, скоріш всього, не хижа, не клює взагалі рибка. А може і судак стоїть, просто не бере. Таке може бути. Ну, кидаю, кидаю, поки що нуль. Треба їхати в ту сторону, де щучка клюнула. Там, по крайній мірі, окунець поклював. Ще сюди закинув в ту сторону. І все. І буду переміщатися далі. Друзі, отакий окунець клюнув тільки що. Поставив твістерок маленький. Доганяв, доганяв і догнав малий. Біжи. Клас. Ну, попробую я тут окуня побити. Тут біля човна зразу. Може, хороший стоїть якийсь. Ломікружку взяти. Б'є. Роздожене. Ну, я поставлю грузик менший. Всякий, зараз буде окунь. Так, грузик, ну йди сюди, менший. Стоп. Це вольфрамка. З вольфрамкою оснастка трошки делікатніша. Це твістер, якщо я не помиляюсь, від Рейнс. Ні, від Релакс. Релаксовський. Зараз буде ударчик. О, був удар. Он б'є. Є. Є, друзі. І хороший. Непоганий. Не зовсім маленький. На таранку можна наловити отакого мілкого. Продовжуємо. Так і щучка може підійти, тому що окунь активнічає і підтягує до себе рибку. Його тут багато стоїть, я так зрозумів. Бо куди не кинь, себе проявляє. Ага, там корчик. Вимотую якір і пливемо до корча.
Друзі, окунь. Хороший окунь. Отакий. Друзяки. Отакий окунець. Друзі, окунь клює. Покоцано. Треба перев'язувати. Бо може статися біда. Але б'є. Друзі, окунь. Хороший окунь. П'ять зацеп, друзі. Друзі, хороший окунь клює. Друзі, окунь клює гарно. З ударом таким, як судачок. Активний окунь. Ух! Хороший.
Глибина шість метрів. Але дергає. Окунь. Хороший. Друзі, я рибалку закінчив. Е, судака я так і не зловив. Зловив одну щуку і пару окунів. І все. Більше, більше нічого я не зловив. Судачих покльовок нема взагалі. Білу рибу зацепав і більше нічого там. Толстолоба, здається, зацепив один разок. Ну, дуже слабенько сьогодні. Та і по озеру ніхто, ніхто судака не зловив сьогодні.
Так що судачком важко. Так. Есть. Свалила. Щучка. Давай. Давай.